Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас така обновочка рослин, і це не орхідеї. До мене прийшла посилочка від пані Оксани з каналу Орхідеї та інша краса. Вона мені захотіла подарувати хоєчку. І, власне, в мене з'явилася перша хоєчка в колекції. Ось така чудова рослинка. Я тримаю її, мені аж, знаєте, так радісно і хвилююче. Перша рослина із виду цих рослин в мене з'явилася. Дуже цікаво, в неї такі листочки, плотні, гарні, от, прям дуже естетичні. Так що будемо ростити і будемо любити цю рослинку. Також мені прийшло ще ось в такому маленькому горщику така маленька рослинка. Наскільки я зрозуміла, в мене колись це було, це так зване грошове дерево. До речі, дуже корисна рослина. Може так фінанси будуть дуже гарно зростати, тому що робота щось не дуже допомагає, якщо чесно. А це буде так як гарним символом того, щоб фінанси прибавлялися і було грошики на орхідеї, і інші рослини, і на ґрунт, і горщики. Це дуже теж важливі такі розходи, з якими зустрічається кожен той, хто любить рослини. І ще ось такий кактус. Він тут такий на вологій підкладці стоїть, на ватному диску. Я так розумію, перед тим, як його саджати, то треба, щоб трошечки там було корінчиків. Ну, я почекаю і ще буде далі видно, що з ним робити. Ось такі поповнення в моїй колекції. Я дуже чекала. Посилка до мене добиралася Укрпоштою, і на диво все ціле прийшло, нічого не просипалося, все чудово. Так що ось такі то в нас сьогодні гарні новини. Мені так приємно, вся сіяю, посміхаюся. Я дуже вдячна пані Оксані за те, що вона вирішила поділитися зі мною хоєчкою. Дуже радісно мати таких гарних орхоколег. Ну, вже можна казати, не тільки орхоколег, а квіткових колег, колег по Ютубу, які завжди підтримують, допоможуть. Я вам вдячна за увагу. Бажаю всім гарного вечора. Ще побачимося на моєму каналі. І не тільки з орхідеями, а й з іншими рослинами.